Через 200, скільки там, майже 2 кілометри мандрівок я прибув на нашу strawberry базу. О, хтось дзвонить за полуницю, мабуть. Алло? Добрий день. Сьогодні будемо продавати свіжайшу прямо з грядочки. Так. Да. Дякую вам. Отак сьогодні ми загрузилися. Те, що в кульочках, то замовлено, а те, що не в кульочках, це буде продаватися. Тут не по 900 грам, а по кілограмові понаважувано в лоточках. І відри 3 кілограма. Плюс ще таке маємо, що на варення, там може комусь, може то собі буде. То воно віддільно там в салоні поклав. Все, їдемо ми сьогодні. Такий короткий відеозвіт зараз зробимо. Яка ціна, все розкажемо. Розкажи, Іванка, як твій день сьогодні пройшов? Це як?
Дуже багато полуниці, було гарно. Працювала, працювала, бігала, важила, опять працювала. Ти мені скидав замовлення. Я опять дозбирувала, знову розважувала ті замовлення. От зараз їдемо ще людина, ще мужчина подзвонив. Нам якраз по маршруту тут близько. 6 кілограмів замовив, а в нас там ще були лишні. То я така рада. Руки помила, але все одно, знаєш, воно миєш, миєш.
А скільки буде всього, то скажемо вже, як все продамо.
Да, потім пізніше, бо тут так, такий треш, ну багато. Підвезли полуницю, друге місце доставки. 6 кілограмчиків.
Так.
По 75 гривень.
Копілку.
Сьогодні в нас ціна впала. Ціна падає кожен божий день.
Того, що зараз пік, просто пік у всіх є. І ті, що О, хтось дзвонить. Алло? По 75, добрий день. Якраз розвозимо свіжайшу. Да. Ну зараз тут на Пушкіна завозимо людям, ще там туди-сюди і будемо біля 47. Буде. Буде в суботу. Угу. Я не знаю, чи всі вже заказані, чи ще є.
Ще є лишні.
Є ще пару кілограмчиків. Може кілограмів скільки там, 3, 4, 5, ми не знаємо точно.
Да, в лоточках там треба подивитися, що є.
А, добре, приходьте. Да, приходьте. Добре.
Хоче людина підійти глянути, а потім замовить на суботу. Чого падає ціна? Того, що люди, які не зрошують полуницю, мають там по 5 кілограм привезуть на базар, і вже їм до електрички залишається небагато часу, вони хочуть продати, вони не роблять ставку на цю полуницю. Це як просто щось таке додаткове і бонусне. Продав то продав, ні то ні. І вони продають її по скільки хочеш, і по 50, і по скільки.
Так, так. Ну, як помідори були по 10, по 15, а бабуся одна по 5 продавала.
По 5 тут були. Ну.
Я в неї купила, звісно, по 5. Ну, аж.
І потім люди кажуть, це вже прецедент. Полуниця, клубника на базарі була тоді-то й тоді-то, по стільки-то, стільки-то.
Ну, так.
Кажу, бажаю успіху, може ще буде, почекайте, може ще вивезуть таку саму.
Ну, наші клієнти, які дзвонять, от наші клієнти є наші клієнти, вони по такій ціні, як ми сказали, ми самі відчуваємо ринок і самі ціну опускаємо, бо не можемо ми гатити стільки, коли середня по больничці, як кажеться, температура така.
Наша...
Тому ми так по ринковій ціні так, ну чуть-чуть дорожче там на мізинець, бо то просто, що пальне дороге, а сьогодні то взагалі дешево.
Ми продаємо по ринковій ціні. Звісно, стараємося. Но сьогодні навіть не скажеш, що це дорожче. По 80 було б дорожче, а сьогодні так як і на базарі ми продаємо.
Але ми не будемо, бо хтось там подзвонив, сказав, о, була по 50, та хай навіть буде по 20. Беріть собі там.
А нашу хвалять, от так хвалять, кажуть, така гарна, велика і пахне.
Ну, ми знаємо.
Чекай, я вже повернув, треба десь буде дзвонити кудись.
Так що в нас ціна 75 гривень. Я вважаю, що я на сонці цілий день печуся, тут і пальне, і все, і робота, і труд.
Це вже...
Вже далі нікуди. Місяць пройде, хто не купив, буде собі пальчики облизувати.
Я думаю, що це вже мінімальна ціна на цей рік.
А хто купляв, їв, запасся вітамінами. Так, це мінімально.
Думаю, що це вже дешевше може і не буде. Мабуть, це вже 100% не буде.
Звісно. Так, куди нам далі їхати?
Не знаю, треба зупинитись, подзвонити.
До кафе, да?
Later.
Торг іде. Розбирають на ура. 25 гривень треба здачі. 25. Все, 5 кеш поступив. Так, здача. Іванка там торгує, і я на дві пари. Мало ще клубніки, зараз поїдемо дозбирувати. Так, знов я прийшов за здачею. Все моментально розлетілось, більше нема, всім не хватило.
Так що такі то справи.
Друзі, що такого не було. За 5 минут наша полуниця в лоточках та вся. Ну, бо сьогодні дуже багато я назбирала, треба там подивитися. І ми знали, що ми продамо по своїй ціні, яку ми поставили собі отак в умі.
Просто клубника шикардос.
Шикардос, да. А біля нас продавали якусь таку, як вже джем, таку м'ягеньку, таку вже.
Ну, то продавали дешевше, бо вона вже така, десь їй днів 2-3.
І вже таку якусь, як будто ще треба руку запхати, да.
Ну, то нічого, ну.
Чекай, я відбилася від теми. Ну, коротше, за 5 минут розхапали.
Продали швидко, і тепер ще всім не вистачило, а ще маємо ту завести після 7-ї. А зараз яка година? Без 15 шість. Давай, значить, дзвонимо, що на роботу привеземо.
Давай потелефонуємо до неї і скажемо, привеземо на роботу, або що робити. Ми вже розпродались.
Ну. Або їдемо ще назбираємо.
Ти що гониш чи що?
<laughs>
Два.
Ладно, дзвонимо.
Давай. І Саші не хватило.
Було.
Потом, бо тут дуже багато, тут вже трошки рокіровка.
GoPro, стоп відео.
Я така радісна сьогодні. Я навіть не думала, що сьогодні так буде чітко все, правда? У нас там і на Пирятин було замовлення 5 кілограмів.
Але він подзвонив, каже, що вже жінка купила, не знала, що я замовив.
Жінка купила.
Кажу, добре, бо я й думаю.
Да. А я перед тим порахувала по 75 гривень, чи по 80 ти йому казав, чи по 75, 5 кілограмів там завести, відняти пальне, часу скільки.
Воно тут падає. Тримай рукою.
І получиться, що по 50 рублів і купа часу. Думаю, ні, лучше я би вже тут продала, але по 50 не хочу ціну ставити, бо то для мене занизько потолок свій, полуницю по 50 рублів гарно, як золото. І думаю, що робити? Лучше б десь би тут допродати. А він телефонує, що не треба, жінка купила, а так нам все гарно пішло. Ми їдемо, люди дзвонять, 6 кілограмів. Ми їм привезли, вони глянули, а там така гарна відрі в нас була, величезна така. Мужчина з жінкою вийшли. Каже, ще є, то давайте на всі гроші. І ми їм 8 дали. Вони радісніше питали, що у вас ще є. Кажемо, буде малина.
Вони самі питали, чи малини у вас нема.
Коротше, да, коротше, все чотенько сьогодні, правда, Едік?
А тут тільки виніс без перебільшення 10 хвилин.
<laughs> Да, не перебільшуємо.
Я тільки несу, вже жінка стоїть, то ви, то я. Все, там подивилась. А переважте, скільки тут є в тому. Можна переважити? Кажу, без проблем. Я її переважив, бо в лоточках було ж наважено.
По-перше, в лоточках вид товарний, а по-друге, сама-сама краща.
Вона
Я в лоточки ті наважувала.
і на базарі є, що по 900 грам наважують. І кажуть, ну, лоточок там 75 гривень, і всі думають, що за кілограм 75, а там, наприклад, може бути 900 грам.
А, жінка думає, ставила на вагу, да? Я думаю, що то за жінка якась З кожного лоточка через.
Я кажу, Вона каже, тут по скільки? Я кажу, по кілограмові.
Ага, на нині.
Кажу, а виглядає, кажу, як 900 грам. Вона так, я перепрошую, а можна переважити? Кажу, можна, звісно, без проблем. Переважили там кожному більше як кілограм.
Так більше, ну так я завжди наважую, щоб більше було пару грам. Хай 20 грам, 15 грам більше, ніж то є. Ну, бо як інакше? Я не можу собі дозволити, щоб було менше на 1 грам, бо я сама не люблю так купляти. Коли там на 1 грам менше, мене то так заїдає. То що, мені шкода ту одну лишню бубку положити, чи що?
Чи дві. Все, а зараз веземо на роботу ще людині, здамо і все.
Чи дві? Да. І ура! Ще останніх 5 кілограмів людині на роботу. Бо мали підвезти додому аж після 7-ї. А куди нам до 7-ї, якщо у нас от 17:55. Більше як годину чекати до 7-ї.
Угу.
Ну, коротше, я дуже сьогоднішнім задоволена збором. Гарний день, плідний і дуже гарно розхопили, розхапали. Все чудово.
Ну.
Так що всім па-па. Ну, кілограмів було багато.
До нових зустрічей. Скільки? То ж скажи.
Ну, то треба зараз порахувати. Зараз я порахую і тоді скажу.
Добре, зараз Іванка скаже, посчитає.
Так що їдемо щасливі додому. Підсумки. Ціна сьогодні у нас 75 гривень кілограм. В лоточку, без лоточка, неважливо.
І розлітається такі.
Як гарячі пиріжки. Замовлено було на сьогодні 23 кілограми, але ще Саша і ще одна жінка, та, що не хватило їй.
Угу.
Значить, було 23,3. 26 було замовлено. Ну, ми Саші знайомому на інший день, бо ми продали його. Та жінка, вона казала почекати її, а тут клієнти купують, то що ми будемо чекати? Ми продали. Коротше, 26 було замовлено, і ще було у нас 11 в лоточках лишніх. Ми думали, біля 47-го будемо стояти собі там, ще до 7-ї ми мали час. Бо одній жінці потрібно було всім привезти додому, бо вона на роботі. А ми продали за 10 минут. Я їх тільки виставив, і всі налетіли. Одна взяла 5 лоточків, переважувала, там ставила на вагу. Інший мужчина взяв 4 лоточки, і ще одна жіночка взяла 2 тих останніх лоточка, тих, що було для іншої жінки, мало би бути теоретично. Коротше, то 23 тих, що розважених, в мене все було по пакетах. І 11 лоточків було. 23 і 11, то є 34 кілограми сьогодні. А назбирала я більше, бо ще везу там додому. Таку всю дрібнішу і гіршу, що відкидала.
Так якби по 100 продавали, то було б лучше, правда?
Конечно.
Ще хтось дзвонить, де ви? Де ви? Де клубніка?
Коротше, все гарно. Чого? То підніми трубку.
Так я ж їду, може.
То нічого.
Алло? Да-да. Так ми привозили вже, ну, я тільки вийняв з машини і за 10 хвилин все розібрали люди. Добре, такі.
Ось сьогодні ажіотаж.
Не хватає людям.